Петровичу, а що тобі найбільше не подобається в бабах? Не люблю, коли баба хропе. Да ти не зрозумів. Я маю на увазі в сексі, що тобі найбільше не подобається. Особливо у сексі. Колеги на роботі одному чоловікові, щоб він випадково не назвав дружину ім'ям коханки, порадили завести кота та назвати так, як звати коханку. Чоловік все так і зробив, 2 тижні ходив задоволений, а третій тиждень приходить на роботу чорніше за ніч. Колеги до нього: ну, розповідай, що трапилося? Та ось навіть не знаю, що й робити. А що таке? Та дружина завела собаку, а що там назвала? Після того, як дружина сказала чоловікові, що вона не встигає кінчити під час сексу, чоловік заявив їй, що часу у неї рівно стільки, скільки й у нього, і що вона просто не вміє правильно використовувати цей час. І відразу записав її на курси по тайм-менеджменту. Скажіть, а звідки у вас виникло бажання балотуватися на пост президента? Ну а ви подивіться, що в країні коїться. Влада загрузла в корупційних схемах, купається в розкоші і ні за що не відповідає. І ви, звичайно, хочете з цим боротися? Боже збав, що ви таке кажете? Я хочу це все очолити. Галю, а йдемо до мене в гості. А що ми там робитимемо? У приставку пограємо, я тобі дам джойстика посмикати. Джойстика можеш і сам собі посмикати. Слухай, Петре, а як ти думаєш, у якому разі між чоловіком і жінкою може бути дружба без сексу? У тому разі, якщо вони чоловік і дружина. Петровичу, як по-твоєму, може існувати пропозиція, яка ніколи не перевищить попит? Звичайно, може. Цікаво. І що це за така пропозиція? Як що? Багаті мужики, зрозуміло. Незаймана влаштувалася на роботу секретаркою. Першого ж робочого дня начальник лізе до неї в труси і шепоче на вухо. Яка вона в тебе пухленька. Дівчина зніяковіла. Вибачте, але я не буду займатися сексом до весілля. Начальник спантеличено почухав потилицю і відповідає: ну що ж, ти теж вибач, але я не буду влаштовувати весілля заради сексу. Галя ніяк не могла зрозуміти, чому її коронна фраза «Панове, пропустіть, мені тільки спитати» скрізь проходила, а в громадському туалеті не пройшла.
Приходить до школи нова училка з малювання. Перший урок вона на дошці малює огірок і запитує: «Діти, що я намалювала?» Усі хором відповідають: «Член!» Училка вся в сльозах біжить до директора школи і скаржиться йому, що діти в класі дуже розбещені. Той разом із нею йде до класу, вичитує учнів, потім повертає до дошки і питає: «Так, шибеники, а хто на дошці член намалював?»